Друзі, всім привітули! Мене звати Валерій, ви на каналі Батько Грає UA, і в цьому відео я хочу найпершим в Україні розповісти вам про GBS Control. Замовляв я цю чудову річ, перегорнемо, а саме retro scaler аж в січні цього року, а приїхав лише в квітні. Якщо вам вся ця тема ретро-двіжухи цікава, якщо у вас є якісь питання стосовно GBS Control звичайного, я все це обов'язково порівняю на ефірі, трошечки розповім найцікавіше відео і, звісно, буду вдячний за ваші вподобаєчки, коментарі. Ну а що, будемо тоді вже починати, тому що мені є про що розповісти. Цікава річ, але, ну давайте, ніяких але, погнали розповідати. І так, почнемо з комплектації. Разом з GBS контролем, прошною версію, не йде зарядний пристрій, його немає, йде тільки інструкція. І, на відміну від старої версії, не прошної, в кульочки, як батька і полюбляє, йде саме пульт. В мене так само пульти в кульочках, так що молодці, молодці, китайці, каже, поклали все як треба для батька в кульочок. Уля-ля, те, що треба, пісня. Дуже багато бачу в коментарях питань, чого не йде блока живлення, на що відповідають: хочеш собі блок живлення, придбай окремо. Тобто, я так розумію, тут був розрахунок на те, що у вас вже до цього був придбаний GBS Control. Ось і все. Якщо порівняти два GBS Control, прошну версію і звичайну, то можна одразу побачити, що прошка, якщо чесно, по дизайну не така прикольна, вона футуристична, але все ж таки оцей синенький мені набагато більше подобається по дизайну. Звісно, ми зараз не кажемо за якісь технічні характеристики, а лише дивимось на візуальну складову. Окрім цього, в прошній версії тепер, як бачите, з'явився нормальний корпус. Зараз я спробую вам все це гарно показати. Якщо в GBS Control звичайному корпуса не було, тобто ось тут якраз оця серцевина, ну, все можна було побачити, всі ці плати, всі ці роз'єми, підключення, то GBS Control Pro вже ми маємо повноцінний пристрій, котрий не виглядає тепер дешево. Тобто прошка виглядає дорожчою. Так, в неї не такий класний вайбовий якийсь такий ретро-дизайн, він спрощений, прозорий, Трошки футуристичний, є таке. До речі, як можете побачити, крутілок тут вже немає. Тобто до цього можна було оце налаштовувати якраз кольори, коли по RGB все це під'єднуєш. Тепер ми можемо побачити лише екранчик, крутілочку. І все це тепер налаштовується безпосередньо, ну, дуже зручно насправді, через пульт. Окрім цього, позаду тут є оцей приймач, ІК-пульт цей, так, інфрачервоний якраз приймач. І через безпосередньо приймач ви, натискаючи на пульт, можете коригувати все, що вам треба, все, що вам заманеться. Тобто можна змінювати роздільну здатність, кольори, пікселі, навіть зберігати різні налаштування. Ну, про це я теж зараз розповім. Також цікавого, GBS Control Pro нарешті має можливість під'єднання саме по композиту. Якщо в GBS Control в старому композиту не було, там була можливість підключити VGA, потім компонент RGB, SCART і на тому майже все, то тепер, на відміну від старої версії, прошка в нас з'явилась можливість під'єднувати S-Video. Щодо S-Video, в мене ось такий ще є Retro Scaler 2X, у котрого є можливість підключати по композиту, і він підтримує S-Video. Як бачите, він підтримує S-Video. Хто дивився ефіри з паном Віталієм, він же Retro Gaming in UA, то він якраз цей ретро скейлер і використовував. Але, знаєте, ну типу незручно, коли в тебе і GBS Control цей синенький, і ще додатково оцей ретро скейлер 2X, ну тобто мати цілу купу скелерів, ну таке собі. І тепер вам не треба ламати голову з купою всіх цих підключень. Тобто тепер прошка має можливість S-Video підключати, якщо у вас є, RGB підтримує, композит, компонент, наскільки я розумію. Потім тут ще є так само SCART, як і в старій версії. Вихід тут на 3.5 і HDMI виходи. Окрім цього, тут ще є можливість підключати по USB Type-C або по звичайному USB. На що це потрібно? Це потрібно для того, щоб завантажувати більш свіженьку програмне забезпечення, прошивочку, саме більш свіжу. І окрім цього, тут ще є кнопка включення. Ну і ще роз'єм, звісно, живлення. Тут він такий самий, 5 вольт 2 ампера пише, нам потрібно для того, щоб все це працювало. Ну, навіть на 1 ампер нібито працює, я не пам'ятаю. В мене нібито оцей блок живлення, він на 1 ампер і все нормально працює. Використовую, звісно, блок живлення я той, що в мене йшов з GBS Control старої версії. З цікавого, до речі, при першому підключенні я думав, що в мене проблема якась з GBS Control Pro. Чому? Тому що кольори були завалені, а саме був перепад такий, що все аж біле таке було, аж світилося. І якщо почитати налаштування, тут написано ADC Gain Settings, Automatic Gain Control for Brightness. Це у нас brightness, це виходить навіть не контраст, а яскравість. І в налаштуваннях тут в лапках написано Not Recommendation to Enable, тобто не рекомендується вмикати. Цю функцію краще вимикати. І саме прикол, коли я в перший раз ще підключив Super Famicom, у мене ж є можливість одразу три консолі підключати. Switch Selector я використовую, так ось, підключаючи саме через, ну, оцей автоматичний ADC Gain Settings Super Famicom, о, я дивлюсь, такі класні кольори, ну, тобто для Super Famicom круто, але підключаєте Sega або звичайний там Famicom AV, то у вас кольори по RGB просто вирви око, неможливо дивитися, все таке, ну, висвітлене, і, ну, це проблема. Здавалось мені, насправді це не проблема, тому що на пульті тут є така кнопка окрема збереження саме ваших налаштувань, збереження сеттингів, тобто ви можете в налаштуваннях вимкнути ось цю яскравість автоматичну, зберегти саме там ще й з пікселями можна трошечки погратися, таку картинку, яка вам подобається. До речі, по кольорам вона одразу нормально відкалібрована і схожа для тих, хто там полюбляє емулятори. Мені не дуже до вподоби, тому що я на своєму GBS контролі, ну, накрутив трошечки, тут в мене хоч на нулі все стоїть, але от сама картинка в мене, вона така більш, не знаю, лампова чи що, мені подобається. Вона не ідеальна, вона не зовсім схожа на емуляторну і якось, ну, мені приємно. Так, пан Віталій казав, що вона в мене не зовсім там така, як треба, трошечки кольори не ідеальні, але мені подобається. Вони не такі, як всіх, вони приємні, вони теплі, ну і в цьому, напевно, весь прикол і вся фішечка. Тут одразу кольори більш-менш відкалібровані, дуже схожі на емуляторні. І тепер, якщо у вас там, як в мене, підключаються одразу декілька консолей, ви можете всі ці налаштування сюди вбити і зберегти. Я собі вже так назберігав, теж потестував, тобто в мене на Famicom і на Sega приблизно однакові налаштування, але якщо я підключаю Super Famicom, він більш темніший, то налаштування там йдуть такі, щоб світліша була картинка. Окрім цього, до речі, якщо я підключаю до GBS Control старого Super Famicom по RGB, то картинка трошечки мильнувата в порівнянні з Sega або Famicom.
І, як казав пан Віталій, нібито там цей декодер, він такий є, що трохи навіть з RGB мильнуватий. Так ось, підключаються через Retroscaler RGB Control цей Pro, в мене картинка на Super Famicom, ну не те, що в рази, але трошечки стала краще. Вона стала більш різкою, і трошки краще видно пікселі. Вона не схожа на сегівську, бо там супер гострі пікселі, так? І різкість така неймовірна. То Super Famicom тепер став трошечки гарніший. І я тепер вже думаю, чи залишати мені старий GBS Control, чи просто його продати, тому що GBS Control Pro, ну, місцями цікавіше буде. Але я ще хочу все це, звісно, потестувати. Також він же ж тепер підтримує композит, і я буду відвертим, композитна картинка непогана, але на відміну від ось цього ретро-скелера 2X, в котрому, ну, таке враження, що оцього сходження зображення не вистачає, через ретро scaler, котрий GBS Control Pro, картинка по композиту на Famicom непогана, досить приємна, гарні кольори. Тобто різкість мильнувата, видно, що все ж таки це композит, це не RGB вам, але тим не менш користуватися можна. Я би точно би, ну, якщо б в мене нічого не було по консолях з RGB, а треба було користуватися композитом, я би точно користувався. Мені подобається, що на виході ми маємо. Я вам, звісно, всі ці футажі, все це покажу. Кому більше цікаво, то приходьте на прямий ефір, ми там більш детально все це протестуємо. Підбиваючи підсумки, можу сказати, що GBS Control першої версії, ну назвемо його так, він непоганий, він з своїми функціями бездоганно справляється. Чи варто оновлюватись і переходити на GBS Control Pro, я не впевнений. Знову таки, все залежить від того, що саме вам треба підключати. Якщо вам вистачає GBS Control звичайного, то прошка вам не потрібна. Якщо вам обов'язково потрібен був композит для якихось консолей, то варто перейти на прошку, щоб потім не ламати голову з купою саме оцих ретроскелерів. І скажу відверто кажучи, оцей ретроскелер 2X, ну тут як зведення не вистачає по картинці, він не ідеальний. Мені тут картинка нібито як зведення трошечки не вистачає. Тут все ж таки по композиту картинка веселіша, гарніша, якісніша, тобто дійсно класна штука, класна річ. GBS Control сюди, каже, то перегорнутим його показуєш. Якщо Вам все це імпонує, подобається, тобто навіть візуальний стиль там або ще щось, у вас є гроші, ну, можливо, є сенс оновитися, але я, ну, відверто кажучи, не сильно бачу того сенсу. Навіть для себе я взяв тільки для того, щоб в першу чергу вам все це показати, розповісти, потестувати, тому що мені було цікаво. І чи прожив би я без прошки? Та прожив би. GBS Control звичайний, це просто пушка, бомба, петарда, але прошка все ж таки краще. На цьому в мене все. Йдіть сюди, я всіх обійму. Дякую всім за перегляд. Всім дай Боже і побачимось в прямому ефірі.